Вітаю, друзі, в ефірі програма «Базарний день». І сьогодні ми на Варшавському ринку в чергове. І сьогодні ми будемо дивитися ціни на буряк, а також на моркву. Ну що ж, ходімо дивитися. Так, по чим у вас морква?
Нема в нас 25.
25 гривень кілограм.
Є, бачу, лежить.
Дати кульочок будете вибирати?
Ні, мені треба буряк поки. Але дивлюсь і моркву. Звідки морква?
Наша Волинська.
Ваша волинська, самі копали, самі вибирали.
Так. Так, сусіда на городі.
Сусіда. Як люди купують, що, як сезон, як урожай.
Бачите, багато людей.
Ну, є.
Є?
Ну, трохи є. То така середня ціна на моркву, так?
Ну, я не знаю.
Буряк по чим?
Буряк 15 гривень.
Кілограм.
Кілограм.
Давайте мені десь, може, 3 бурячини.
Скільки вам? Три бурячини.
Да. <laughs> А там. Так, тримайте. Опа. Раз. І такого буде. А звідки бурячок?
Буряк рванця.
А, волинський наш, да?
Буряк, морква, цибуля волинські.
Ага. І як урожай цього року?
Морква не дуже.
Угу.
Скільки треба моркви?
Кілограм. Так. А бурячок як урожай теж нормально?
А не, буряк краще, морква засуху, морква любить вологу трохи землю.
Ага.
Вона не любить, щоб була суха.
Так, і що люди вас більше беруть? От буряк чи моркву?
А якщо йдуть закрутки, буряк і... Ні, зараз буряк вже починають закручувати. Буряк беруть і моркву беруть. Морква йде, тому що баклажани, перець, все закручується.
Угу.
От, закрутки пішли, цибулю так само треба. Це основне для того, щоб все підготувати до зими.
Ну так.
Привіт. Ідемо сюди.
Тож, придбали ми вже буряк і моркву. Буду я варити борщик. <laughs> Так, що у нас по цінах? Купили ми вже моркву і буряк. Буряк у нас коштує 15 гривень кілограм. А також морква. Морква у нас коштує 25 гривень кілограм. Отож, ціни доволі, можна сказати, невеликі, але ми йдемо шукати далі, де найдешевше. От найдешевше буквально писали, щойно говорив, і бачимо, що морква домашня по 20 гривень кілограм. Так, продавця нема. Не бачимо продавця. Йдемо далі дивитися.
Так, бачимо, теж бурячок продається, продається морква, все по 20 гривень кілограм. Бачимо, що тут трішки дешевше.
15. Дам 15.
У вас найдешевше знайшли поки.
Дам, просто що вже їду додому, щоб не нести.
Ага.
Так були 20, що всі забираєте.
А я купив вже по 20.
А, ви вже купили.
Значить. Да. А ваші бурячки, да?
Да, мої бурячки.
А звідки?
М?
Звідки?
Кременець.
А, зрозуміло. Як врожай цього року?
Хороші.
Хороший. Люди беруть? Чи таке?
Отаке во, але во, ото тільки осталося з 10 кілометрів.
А врожай був великий. Продали добре.
Хороші.
Зрозуміло.
Приходьте.
Тож, ціни на продукти, саме на буряк і на моркву, різняться. Можна знайти бурячок як і за 15 гривень, так і за 20, можна і за 25. От бачимо, продається вон морква за 15 теж. Моркву продають і за 20, і за 25. Дехто і взагалі дорожче, вище, але можна знайти і оптимальні варіанти. Буряка і моркви на ринку достатньо. Отож, друзі, нагадаю, що сьогодні ми дивилися на варшавському ринку ціни на моркву, а також буряк. Отож, побачили ми різні ціни. Серед найдешевших цін на буряк це 15 гривень, морква також по 15 гривень. Найдорожче ми бачили це усі продукти по 25 гривень. Я особисто придбав по 25, бо не знайшов перед тим дешевше. Отож, буряка і моркви на ринку достатньо. Наша волинська продається. Тож підписуйтесь на телеканал Конкурент TV. В ефірі був «Базарний день». Мене звати Владислав Корнелюк. На все добре і побачимось.